Всім привіт! Мене звати Олег, я .NET розробник саме по напрямку веб-розробки. І сьогодні ми поговоримо про таку річ, як штучний інтелект, саме OpenAI, та можливості його інтеграції із технологіями програмування на прикладі csharp.NET. Якщо трошки взагалі, зазвичай я записую такі подкасти саме на англійській мові, тому що у теперішній час я є викладачем в Бітрут Академії курсу csharp.NET, саме ось такого. І з точки зору ділової етики, звичайно, це буде не дуже ввічливо освітлювати теми, які у нас прямо представлені на курсі. Тому, відповідно, оскільки у нас дана тема є досить новою, то ми будемо сьогодні розглядати її саме на українській мові. Ну, також, звичайно, з англійською термінологією. А якщо говорити дуже, починаючи взагалі з того, що таке у нас штучний інтелект, точніше, ні, це трошки не це. Саме штучний інтелект, тобто взагалі, що це у нас таке? То, відповідно, це у нас розділ комп'ютерних наук, метою якого є розробка інтелектуальних машин, які здатні виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту. Тобто саме ті речі, що ми можемо делегувати безпосередньо від себе, а саме штучному інтелекту для того, щоб він робив ті чи інші завдання. Тож це саме що таке штучний інтелект. Далі, відповідно, що таке у нас, відповідно, OpenAI. Тобто OpenAI – це компанія достатньо відома, яка заснована досить аж у 2015 році, але відомою вона стала саме із, відповідно, ChatGPT, який у нас був безпосередньо у 2020-му, це якби перша публічна версія. Відповідно, зараз дана технологія набула розвитку і є трошки інші моделі. Тобто, якщо дивитися безпосередньо актуальну інформацію, то у нас є, знову ж таки, ChatGPT, як називається звичайний, або ж ChatGPT 3.5, та, відповідно, ChatGPT Plus, який було надано у загальний доступ і в Україні аж у 2023 році, який доступний саме за $20 на місяць. Але сьогодні, оскільки ми будемо розглядати також програмний підхід, то дана цінова політика, вона може варіюватися в залежності від задач. Тобто, звичайно, ChatGPT Plus надає, знову ж таки, переваги, як перш за все, кращий доступ, відповідно, більш швидкий час відповіді та також, відповідно, пріоритетний доступ до нових фіч та покращень, тобто саме, наприклад, такі як плагіни, такі як більш нові моделі і так далі. Але все ж таки, для яких задач ми безпосередньо можемо використовувати ChatGPT? Ну, перш за все, це відповідно, знову ж таки, перейдемо так до практики. Наприклад, ми хочемо щось згенерувати. Ну, наприклад, умовно кажучи, зробимо найпростіший промпт. Ну, можемо його трошки конкретизувати. Тобто, наприклад, зробимо ось так. Тобто, щоб він генерував якийсь освітній текст відносно AI, тобто штучного інтелекту. Окей. Ось він почав генерувати, відповідно, це у нас одна категорія задач. Тобто задача саме, чому називається генеративний штучний інтелект, в тому плані, що він безпосередньо генерує дані за запитом користувача. Знову ж таки, це ми розглядаємо саме користувацьку сторону. Друга категорія задач, саме про таку тему я нещодавно приймав участь у Artificial Intelligence хакатоні, де тема безпосередньо була трошки от саме з другої категорії. Тобто саме я займаюся <clears throat> розробкою утиліти, яка може допомогти спростити процес найму персоналу, тобто ж рекрутингу, саме за рахунок використання штучного інтелекту. І друга категорія задач — це безпосередньо ті задачі, скажімо так, з розпізнавання даних, які ми можемо довірити безпосередньо штучному інтелекту. Тобто, припустимо, у нас є такий застосунок, в який ми можемо підзавантажити резюме кандидата, і який згенерує нам безпосередньо структуроване резюме саме із розподілом відповідно на, знову ж таки, зараз перейдемо, де у нас, наприклад, модель резюме, де, відповідно, у нас буде розподіл цих текстових даних, тобто це можна, ну, відповідно, в даному сценарії передавати саме набір тексту, саме за моделлю, знову ж таки, яка нам потрібна, наприклад, в форматі JSON, тобто, знову ж таки, first name, last name, відповідно, salary expectation, тобто які очікування по зарплаті, навички і так далі, тобто все це буде саме категоризовано. Тобто, ну, наприклад, ми це ж саме, в принципі, можемо здійснити і в звичайному, знову ж таки, і в користувацькому режимі. Наприклад, якщо ми перейдемо на, наприклад, WorkQA, окей, і, наприклад, візьмемо якийсь CV і напишемо промпт щось типу приблизно такого плану, що Але тут ми зараз не зазначаємо жодного формату цієї структури. Тобто ми, умовно кажучи, даємо задачу штучному інтелекту прочитати даний текст резюме і створити на базі цього тексту створити безпосередньо модель даних саме в форматі JSON. Тобто він, звичайно, ну, приблизно так. Тобто name, відповідно, наприклад, тут немає розподілу first name, last name, знову ж таки, location, наприклад, де даний кандидат знаходиться, відповідно, контактні дані, знову ж таки, тут, да. Наприклад, навички, знову ж таки, він може категоризувати саме за тим принципом, який, ну, безпосередньо, скажімо так, йому виглядає саме логічніше. Тобто ми не дали конкретного завдання саме категоризувати дані по саме якомусь, знову ж таки, певному такому критерію. Так, ну, якби це, в принципі, користувацька сторона. А знову ж таки, тарифікація за використання ChatGPT Plus на стороні користувача, тобто, якщо говорити саме за прикладний, ну, ось такий інтерфейс, це у нас безпосередньо 20 доларів на місяць. Але в чому різниця безпосередньо програмного підходу? У нас є, знову ж таки, сторінка із програмним підходом, де ми можемо бачити зовсім інші цифри взагалі. Значить, ну, основна різниця в, ну, перш за все, використанні полягає в тому, що саме ось тут безпосередньо OpenAI нам надає у користування, окрім того, що ChatGPT 4 за дані 20 доларів на місяць, він перш за все надає користувацький інтерфейс, тобто, знову ж таки, історію чатів. Відповідно, ми можемо, знову ж таки, поділитися цими даним чатом, наприклад, ми можемо його змінити назву, видалити і так далі. Тобто саме, що називається користувацький інтерфейс. Тобто саме основне це безпосередньо є саме це, а не вартість саме використання. Тому що якщо ми подивимось тут, наприклад, саме в API, то вартість використання буде набагато, ну, вона буде взагалі тут трошки по-іншому вираховуватися, і вона буде вираховуватися саме за використання. Тобто, якщо ми, наприклад, використовуємо, знову ж таки, у нас є дві тарифікації: за ввод та за вивід, тобто генерацію. Тобто, умовно кажучи, якщо ми для моделі, наприклад, GPT 3.5, наприклад, зробимо, знову ж таки, ввод, наприклад, Ну, токен, якщо так рахувати, це приблизно, знову ж таки, там треба дивитися, але це саме такий невеликий набір символів, тобто саме за 1000, відповідно, токенів, а саме у вхідних даних ми будемо платити дуже-дуже мало тут. І, відповідно, так само на генерацію ми будемо досить, ну, відповідно, ціна буде досить невеликою. Знову ж таки, для GPT-4 дана цінова модель, вона відрізняється приблизно в 20 разів, якщо так перераховувати, тому що, знову ж таки, тут ось такі цифри, ось такі. Але у нас тут є більший контекст. Тобто контекст — це безпосередньо, знову ж таки, максимальний обсяг даних, який може бути вміщено в один чат. Тобто саме в один, ну, скажімо так, екземпляр чату або instance. І, відповідно, в залежності від розміру даного контексту, даний pricing, він буде, звичайно, варіюватися. Але з точки зору саме, ну, ось цієї pricing моделі, тобто, якщо за користувацьку версію ми платимо, відповідно, 20 доларів саме на місяць, в незалежності від того, що чи у нас було використано, скільки у нас ресурсів було використано і так далі, то <clears throat> саме за доступ, то безпосередньо в моделі з API кошти вносяться саме на даний рахунок, і дана сума поповнення валідна приблизно один рік. Тобто там, ну, якщо точно дивитися, приблизно один рік. Тобто саме в залежності від, ну, такого фактичного використання ми по факту платимо за те, що ми саме використовуємо в даній моделі. Так, це саме якщо говорити по pricing моделі. Тепер ще досить цікавий момент — це безпосередньо, яким чином ми це можемо взагалі інтегрувати. Знову ж таки, я буду розповідати на прикладі csharp.NET. Значить, відповідно, є декілька, знову ж таки, варіантів, тому що, знову ж таки, у нас є API reference, якщо ми, ну, тобто саме документація, знову ж таки, вона є під Python, наприклад, під зараз так. Так, де тут саме було по. Щоб ми подивимось саме. Так, example. Так, і відповідно, якщо ми подивимось, наприклад, так, для .NET. Так, ну насправді у нас тут саме для .NET немає, але якщо Можемо зробити такий запит, то саме є декілька варіантів безпосередньо інтеграції з .NET. Ну, наприклад, деякі, ага, да, ось тут. Python, так, ага, ось. Якщо ми подивимося саме для C#.NET, відповідно, у нас є декілька варіантів. Тобто, звичайно, є декілька даних бібліотек на платформі GitHub, але все ж таки краще використовувати безпосередньо Azure OpenAI Package. Саме, ну, він є безпосередньо для декількох мов програмування, і він саме призначений для інтеграції, знову ж, з OpenAI. Тобто, чому саме він від Azure? Тому що Azure справді проводить, ну, плюс-мінус такий же сервіс, як і ChatGPT. Єдине, що там, ну, зовсім інше ліцензування, але саме методика роботи як з Azure, так і з OpenAI, тобто, ну, безпосередньо з ChatGPT, вона є по факту одною і те самою. Тому найкращим варіантом все ж таки це є використання ось такої Azure бібліотеки. Тобто, якщо ми будемо дивитися на пакети, то безпосередньо це у нас буде бета-версія, тому що так названої стабільної версії ще у даного пакету немає. Тобто є саме така бета-версія і, відповідно, вона нам необхідна для того, щоб ми могли працювати з OpenAI. <clears throat> Знову ж таки, якщо ми дивимося саме на, якби, застосунок, тобто як ми саме можемо з ним працювати. Значить, перш за все, що нам для цього треба? Значить, створити відповідно новий клієнт OpenAI, тобто для того, щоб зробити запит за ключем OpenAI, який у нас десь може бути в конфігурації, припустимо, OpenAI Key. І, відповідно, це у нас буде якби старт роботи із безпосередньо цим функціоналом. Далі, відповідно, другий момент — це ми створюємо, знову ж таки, запит <clears throat> на отримання Chat Completions. Тобто Chat Completions, якщо саме дивитися, куди цей запит буде, то це безпосередньо у нас запит буде на ось таку API. Тобто V1 Chat Completions. Тобто безпосередньо є, для якого доступні моделі як і 3.5, так і моделі ChatGPT 4.
Тобто у нас саме для цього API буде два варіанти моделей. Ну, знову ж таки, у нас є такий якби Legacy API Completions, але він набагато менш функціональний, ніж актуальний. Тому, знову ж таки, ми будемо більше використовувати саме ось цей endpoint. Тобто, і далі, відповідно, в chat completions options ми передаємо безпосередньо той меседж або ж prompt, який ми безпосередньо хочемо передати. Наприклад, зараз я покажу, як на цьому прикладі він буде працювати. І далі ми отримуємо безпосередньо вміст відповідно, першої відповіді, яка у нас по факту, скоріше за все, буде і єдиною. І далі вже робимо, що нам треба з цими даними, тобто саме в такому сценарії. Наприклад, знову ж таки, для ось того сценарію, який я показував в користувацькому інтерфейсі, для конвертації безпосередньо резюме кандидату, наприклад, в, знову ж таки, певний формат, ми можемо застосувати такий промпт, що convert plain text candidate CV, відповідно, передаємо даний текст to the format і передаємо якраз нашу схему. Знову ж таки, ми передаємо схему таким чином, що ми робимо серіалізацію в JSON, відповідно, моделі з .NET. Але тут, в принципі, що ще можна додати, наприклад, щоб знову ж таки конкретизувати цю задачу, наприклад, де у нас є language levels, ми можемо, знову ж таки, просто в форматі JSON ChatGPT може не зовсім вірно зрозуміти, що ми хочемо бачити тут саме не масив, відповідно, типу string, тому що він може просто згенерувати свою структуру саме за тим, ну, скажімо так, знову ж таки, як це, ну, здається штучному інтелекту, наприклад, саме тут. Ну, тут і відповідно то, що ми можемо ще для цього зробити? Відповідно, коли ми задаємо дану схему в ChatGPT, ми можемо, знову ж таки, трошки її конкретизувати. Тобто, наприклад, language levels ми можемо зробити новий масив, і відповідно в нього, наприклад, мовно кажучи, зробити приблизно щось таке. Просто щоб ChatGPT чітко розумів саме, що ми хочемо отримати у відповідь, щоб у нас далі не було досить такого цікавого результату. Знову ж таки, наприклад, Employment Certifications ми, в принципі, можемо, да, Employment Certifications якраз можемо таким чином зробити. Тобто, наприклад, Можемо, наприклад, position 1, наприклад, і зробити там, наприклад, так, і, наприклад, те ж саме certifications, наприклад, ми можемо зробити ось таким чином. Знову ж таки, наприклад, що ми ще можемо зробити? Ну, наприклад, додати йому, знову ж таки, якісь типові дати. Ну, мовно кажучи, щоб просто це було більш зрозуміло саме для ChatGPT, як саме це відповідно дані інтерпретувати. І, наприклад, знову ж таки, ми можемо затестити. Так, як ми можемо ще затестити, а якщо у нас так, відповідно, і от ось тут, де ми відповідно передаємо, знову ж таки, так, OpenAI клієнт, ми можемо також зробити такий параметр, який за дефолтом у нас буде якраз так, трошки його візьмемо звідси, просто для зручності тестування саме. Наприклад, GPT 3.5 Turbo. Окей. Так, і далі ми можемо просто два рази знову ж таки викликати, наприклад, для якраз от інтерпретації резюме кандидату. Ми для тестових задач можемо якраз, так, це у нас буде ChatGPT. Ми можемо взяти, в принципі, те ж саме, але єдине, що ми тут пишемо саме модель, тобто GPT-4, окей. Так, і безпосередньо тут ми можемо подивитися якраз, як у нас ця модель буде інтерпретуватися. Тобто, єдине, що я не поставив даний параметр, тут його просто замінимо саме ось тут. Так, і, наприклад, візьмемо якесь таке нестандартне резюме.
Яке у нас міститиме досить багато даних для того, щоб ChatGPT якраз і перевірити. Так, відповідно, додаємо. Так, і у нас є, знову ж таки, от send for interpretation, тобто коли ми безпосередньо відправляємо, робимо запит на OpenAI саме для перевірки цього сценарію. Так, і це у нас перша модель, вона буде безпосередньо, ну, перший запит, він у нас буде використовувати саме GPT 3.5 модель. Тобто ми можемо одразу перевірити, як у нас це буде. Так. У нас поки що запит ще в процесі. Ага, так. Звичайно, час виконання у нас досить великий. Тобто, якщо ми подивимось безпосередньо stopwatch, відповідно, elapsed, у нас буде десь приблизно 90 тисяч мілісекунд. Тобто, тому що, як я вже сказав, що даний. Ой, так. Угу, значить, не зовсім у нас дані. Знову ж таки, а даний формат не зовсім вірно у нас інтерпретувався. Зараз подивимося, як буде з цим працювати чат, відповідно, четверта модель. Так, ну, скоріш за все, у нас десеріалізація тут, скоріш за все, не вийде. Так, окей. Тоді спробуємо окремо зробити цей же самий запит, але саме використовуючи модель GPT-4. Тобто, тому що у нас тут саме з цією десеріалізацією у нас не зовсім даний сценарій вийшов. Тому, відповідно, <clears throat> для першого запиту ми просто змінимо дану модель на GPT-4 і будемо тестувати відносно неї.
Так, і знову ж таки перевіримо саме відносно цієї більш нової моделі. Так, і в даному сценарію, якщо ми порівняємо безпосередньо вивід, так, зробимо ось таким чином, саме безпосередньо GPT-4 моделі, то в чому тут буде основна різниця? Ну, перш за все, те, що у нас навіть в 3.5 моделі, відповідно, first name, last name у нас взагалі не інтерпретувалося, salary expectation, окей, там, скоріше за все, не було написано. Знову ж таки, от language levels, наприклад, те, що у нас задавалося саме як template, тобто шаблон, а у нас 3.5 модель, вона інтерпретувала безпосередньо як те, що треба додати ну, в результуючі дані, що взагалі не є вірним. Тобто тут якраз все окей. Знову ж таки, employments, наприклад, там не було інформації, сертифікації, знову ж таки, от все абсолютно вірно інтерпретовано. Знову ж таки, GitHub, наприклад, title, так, цих полів у нас немає. А далі, відповідно, tech skill names. Знову ж таки, це список типу string, можливо, було ще вказати додатково, але все ж таки тут 3.5 модель, вона зробила безпосередньо свій формат, коли ChatGPT 4 він виконав безпосередньо в такому форматі, який у нас очікувався. І так само Technology Names, технології у нас окремо взагалі для цієї моделі не, знову ж таки, не було інтерпретовано, хоча для більш нової моделі виділено окремо ті технології, які безпосередньо саме відносяться до технологій, а не до так названих hard skill ів кандидата. І, відповідно, soft skill names, ну, в принципі, так. Тут, скажімо так, паритет, але саме по структурі, знову ж таки, GPT-4 модель, вона вийшла більш коректною. Так, і так, тут. Так, і якщо ми також подивимось трошки по конкретиці, ну, перш за все, result у нас от elapsed, відповідно, набагато менший, тобто це приблизно в 4 рази час виконання запиту, використовуючи GPT-4, він менший за модель 3.5. І якщо ми подивимось далі на наш результат, в результаті у нас є ще така інформація, як, відповідно, usage.
Тобто у нас от usage — це безпосередньо ось те, що у нас відноситься до нашого ось цього прайсингу. Тобто за, відповідно, ну, так запам'ятав, що з вхідних даних у нас 3 центи за 1000 токенів і, відповідно, 6 центів за 1000 токенів для генерації. Тобто, по факту, у нас ось такий запит, саме з інтерпретацією резюме, приблизно, якщо його так оцінювати от по результату, то ми саме на вхідні дані ми витратили більше, тобто у нас тут 644, це приблизно 644, ну, рахуємо приблизно там 1,5 центи, наприклад. І за вивід ми витратили десь, можливо, 1-2 центи, тому що у нас там 200 з чимось було токенів на вивід, тобто саме в такому форматі. Тобто, в принципі, знову ж таки, якщо так говорити, що більш ефективно і, наприклад, що доцільніше використовувати саме під більш складні задачі. Тобто, ну, знову ж таки, з огляду на час виконання, це перше, другий момент на саме коректність виконання, то все ж таки GPT-4 він є в тих даних сценаріях більш виграшною моделлю. Знову ж таки, за свою ціну. Тобто, ну, тут все залежить безпосередньо від задач. Тобто, якщо ми говоримо про ті задачі, які ми саме можемо делегувати штучному інтелекту, і які саме потребують все ж таки, знову ж таки, як коректності вводу, так і відносної швидкості виконання, то в даних сценаріях GPT-4 він буде трошки більш ефективним саме з точки зору API. Так, на сьогодні це, в принципі, все. Сподіваюся, дане відео буде вам корисним саме як для початку розробки з використанням штучних технологій. Також, якщо будуть якісь питання чи побажання, то, будь ласка, пишіть. Я завжди радий саме такі от продуктивні дискусії та, відповідно, у наступних відео я також буду висвітлювати дану тему, які ще у нас є можливості, сценарії використання і так далі, саме по даній тематиці. Тож, бажаю гарного дня та до зустрічі!